Всім привіт! Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Розпочинаю сьогоднішнє відео із солодкого натхнення. Приготувала сезонну галету з сезонними ягодами, саме зі смородиною і з малиною, посипала ще мигдалевими пластівцями. Частина родини вже не витримала і вже шматочок поласувала гарненько, але чайник вже поставили, тож зараз будемо пити чай, ласувати галету. Для подачі я обрала пергамент, в мене в газетному стилі. Я гадаю, що галета дуже стильно виглядає саме при такій подачі. Не тільки отримуєш насолоду від самої галети, але й естетичне задоволення від самої подачі. На вихідні зробила певний запас продуктів. Я заходила сьогодні в м'ясний маркет. В м'ясному маркеті я купила десяток яєць. Вони зараз по 47 гривень за десяток яєць. А хто в місті Вінниця, я ще хотіла сказати, що якщо у вас поруч з домом є українські товари, то було оголошення, що яйця там по 37 гривень за десяток. Теж хороша ціна, єдине, я не знаю, які вони там за розміром будуть. В м'ясному маркеті я ще купила дві четвертинки курячих, і за дві четвертинки я віддала 75 гривень, але вони величенькі були. І взяла сир кисломолочний. Сир кисломолочний я взяла або сирники приготувати, або, можливо, якийсь десерт, щоб був саме кисломолочний. 1 кілограм 98 гривень у м'ясному маркеті коштує. Взяла лаваш. Лаваш теж в м'ясному маркеті взяла 26 гривень коштує, але тут дві штучки всередині йде. То зазвичай я купую 3 або 4 на ринку, а це в м'ясному тут дві штучки розфасовані. І взяла хлібчик Лука пекарня, нарізаний скибочками, житньо-пшеничний, 28 гривень, коштує теж в м'ясному маркеті. Окрім цього, хотіла ще показати, я сьогодні була зранку на Привокзальній площі. На Привокзальній площі зараз покажу вам ціни у нас на овочі, які на сьогодні у нас 11 липня. Ціни, звичайно, б'ють рекорди в цьому році. Не знаю, з кожним разом все піднімаються і підіймаються, і це не тільки ось в Вінниці, це і в інших регіонах, і в інших місцях. Ціни піднімаються, а на превеликий жаль, заробітні плати і пенсії стоять на місці. Отакі реалії нашого сьогодення. Тому я небагато сьогодні купувала на Привокзальній площі, але основні такі продукти продуктового кошику зараз покажу вам. Трошки впав по ціні перчик білозірка, був хороший, я його вирішила взяти небагато, 4 штучки взяла, по вартості 68 гривень у нас зараз коштує на Привокзальній площі. Але теж треба дивитися в залежності від локації, де розміщено саме Бо буває на початку ринку там дорожче, десь 80-85 навіть коштував, а туди вже далі, коли йдеш, я купувала по 68 гривень, я взяла 4 великих перчика і я віддала 55 гривень. Взяла рожеві томати, мені минулого разу дуже вони до вподоби були, вони всередині соковиті, стиглі вже були, не було цієї білої частини, коли буває недозрілі, зривають, а це ось був смачний томат рожевий, наче ось дома з грядки зірвав. По 75 гривень коштували рожеві, я взяла майже кілограм, на там 800 чимось грамів, чи 900 було, 65 гривень я віддала. А червоні томати, то вони дешевше трошки були, можна було навіть дрібні купити по 45 гривень. І взяла ще на привокзальній площі лимончик. Лимон був по 120 гривень за кілограм, бо вчора щось заходила в АТБ біля дому, а там лимони, ні з чого було їх обрати. Думаю, ну нічого, я вже завтра, тобто сьогодні куплю на ринку. І взяла ось один лимон, за лимон я віддала 22 гривні, кілограм коштує 120 гривень. І проходила повз, побачила, жіночка продавала груші. Я не могла пройти повз, бо були дуже хороші і тим паче хороша ціна була. Ціна на грушу 50 гривень за кілограм. Запитала у жіночки, який сорт, вона сказала, сорт не знаю, але за смаком нагадує груша Бера. Ось по смаковим властивостям. Але, каже, вона тут є і м'якенька, і є така, що трошки ще постоїть, то вона більш соковитіша буде, але пахне так, знаєте, така груша ароматна. Я взяла пів кілограма, і ось на пів кілограма в мене вийшло, зараз скажу вам, так, 8 грушок вийшло, і 25 гривень я віддала за груші. І ще хотіла поділитися з вами, шукала сьогодні базилік, але на превеликий жаль, я не знайшла сьогодні на ринку, а побачила, що продавали там, де розпочинаються оптові ряди, де оптом продають продукцію, і біля магазину якраз «Дари Сходу», про який я вам казала, що на привокзальній площі розташоване, продавали жіночки зелень, і в них тільки зелень була, одні салати вони продавали. Я запитала, чи є, окрім салатів, ще базилік, вони кажуть, немає, сьогодні не привезли. Ну, вирішила взяти салат. Ось такий букетик такого салатику. Я подумала, що він не цілий, а такий просто пучечок. А ні, це ось салат, який цільний йде. Запитала, як сорт називається. Жіночка сказала, я не знаю, як сорт називається, але смачний. Тож вирішила взяти його. За такий букетик салатику я віддала 30 гривень, але погляньте, який він величезний. Він темнішого з цієї сторони забарвлення, а всередині, ось бачите, він такий Салатового кольору приємного. Взяла 30 гривень на салат якраз буде. Зелень у нас в родині всі полюбляють. І ще хотіла поділитися з вами, у нас у місті Вінниця впала по вартості ціна на лохину. І я ось купила, вирішила взяти лохину, так вже лоточок взяла 250 гривень зараз за кілограм. Ціна була від 250 гривень і вище можна було, і далі я бачила, там 280 були. Але ось тут, бачите, за 250 вона різного за розміром. І є і величенька, і є дрібніша. Думаю, нам поїсти, яка різниця. Взяла за 250 і за лоточок я віддала 140 гривень, трошки більше, ніж пів кілограму витягнув лоточок, але його надовго вистачає і так поїсти, і десерти готувати, тож вирішила взяти. Хотіла взяти сьогодні ще малину, але малина по вартості 180 гривень була, її небагато було, було декілька там точок, де можна було взяти, але вона щось по зовнішньому вигляду мені не дуже до вподоби була, думаю, 180 гривень і по зовнішньому вигляду вже така не дуже була свіжа, то вирішила, краще візьму лохину, то взяла лохину замість малини. І заходила ще в Аврору, в Аврорі хотіла показати вам, купила серветки дитячі, вологі, 120 штучки в упаковці йде, 47 гривень коштувала упаковка. Заходила біля дому в Попелюшку придбати мило тверде. Взяла від торгової марки Шарм 5 брусочків по 70 грамів, маленькі такі були. По 44 гривні 50 копійок було мило, виробництво наше, Україна, в місті Полтава виготовляє фабрика, називається «Миловарні традиції». Якщо переглядає хтось мене з Полтави, то вам вітаннячко передаю. Ось так, такі в мене сьогодні покупки були, покупки з запасами на вихідні небагато зробила. Вирішила, як завжди, поділитися з вами, бо знаю, що багатьом кому цікаві ціни на продуктовий кошик у нас у місті Вінниця. Дякую вам, що переглянули це відео. Якщо воно вам сподобалося, поставте вподобайку цьому відео. Хто не підписувався, підписуйтесь на канал Shoping_Vinnytsia, коментуйте відео і хочу вам побажати гарних, спокійних і, головне, мирних вихідних. Бережіть себе і своїх рідних. Теж вам бажаю корисних покупок і, головне, економних покупок. Бажаю вам, щоб у вас було в кошику те, чого вам саме хочеться цього літа і поласувати з родиною. І ще раз дякую вам за перегляд. Буду чекати вас у наступних відео. Всього вам самого найкращого.